Привіт.
Так тепло і сонячно сьогодні на вулиці. Нарешті ми всі разом вибралися на пікнік.
Вау, пікнік.
Так, це була просто чудова ідея. Дітки, Пеппа, Джордж, ходіть сюди, будете мені допомагати.
Ми тут, матуся свинка, ти нас кликала.
Ось наш кошик з їжею. Допоможіть мені його розібрати.
Ого, скільки всього смачного.
Ось вам тарілки, Пеппа та Джордж. Подивимось, що наша мама свинка підготувала. Це м'ясо. А ось яєчка. А це сосиска. Ще є сир. А ще є гриби.
І що, це все вже можна починати їсти?
Ні, Пеппа, донечка, зараз ми все будемо смажити на грилі. Ось так він виглядає, давай його складемо. Але це ще не все, синку, треба ще розвести вогонь.
Тепер будемо смажити, кладемо ковбаску. Але дуже обережно, бо можна опектися. Далі кладемо сир. Наступними кладемо яйця, далі м'ясо і грибочки. Треба почекати, щоб все гарно просмажилось. Який гарний шашлик в нас виходить, а як все смачно пахне.
Хвилинку терпіння, родина. Тепер треба просмажити з іншої сторони.
Ура! Просмажилось! Давайте вже скоріше розкладати по тарілкам.
Для татка свина в блакитну тарілку кладемо м'ясо і сосиску. Для свинки Пепи кладемо сир. Для Джорджа кладемо яйця, а для мами свинки грибочки.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
А це тобі, татко свин.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Дякуємо тобі, татко свин. Ти в нас справжній кухар.
Пока.